Мікс жіночого одягу George. Класичні, класичні штанці будуть такі ж в розгорнутому вигляді, розмір шістнадцять. Дуже стильна, елегантна блуза. Ззаді застібається. Дуже оригінальний рукавчик і дуже класний матеріал. Розмір десятий. Джегінси на широкій резинці, розмір шістнадцятий, завужені донизу, ззаді присутні карманчики. Блуза з прямим рукавчиком, на грудях зашнуровується, прямого крою, розмір дванадцятий. Джегінси в розмірі вісімнадцять, пряменькі, ззаді присутні карманчики. Дуже стильна блуза на четвертний рукавчик, на рукавчику резиночка з В-подібним вирізом, на грудях присутні гудзички, а на поясі резинка, імітація ніби стягується. Дуже стильно, в розмірі двадцять. Спідничка дуже красива, в розмірі шістнадцять, дуже гарний матеріал. Всередині присутня підкладка з таким переливом гарним. Також дуже стильна блуза з четвертним рукавчиком, на рукавчику резиночка, на талії також резиночка, V-подібний виріз, на запах, розмір шістнадцятий. Класичні штанці, які були запаковані без карманчиків. Тут застібуються на гачечки, також додатково присутній гудзичок і на блискавці. Розмір дванадцятий. Блуза в розмірі дванадцять. Спідничка в розмірі дванадцять. Дуже легенька на літо. Без підкладочки, але тканинка не просвічується. Така дуже легесенька. Сукня трикотажна з довгим рукавчиком, на рукавчику резиночка, В-подібний виріз. Розгалуження таке трішки йде під грудьми. Розмір восьмий.
Футболочка в розмірі двадцять з карманчиком на грудях та невеличкі розрізи по боках. Класні стильні штанці, цікавий матеріал, розмір чотирнадцятий, прямі донизу. Блуза в розмірі вісімнадцять, джегінс в розмірі чотирнадцять, блуза з довгим рукавчиком, на рукавчику манжетик, В-подібний виріз на грудях, в шістнадцятому розмірі, також дуже легенький матеріал. Штанці збоку з карманчиками, на поясі стягуються, ззаді присутня широка резинка, розмір чотирнадцятий. Також стильна блуза на довгий рукавчик, на рукавчику гудзичок присутній, застібається на запах, зав'язується, можна собі регулювати. Розмір блузи двадцятий. Також дуже легенький матеріал. Спідничка в розмірі дванадцятому. Оригінальна блуза на довгий рукавчик, на рукавчику резиночка. Ось тут також гарненько декорована, ось таким ніби вузликом. В-подібний виріз, розмір вісім. Ззаді ось така резиночка присутня з візерунком матеріалу. Спідничка в розмірі десять, блуза в розмірі чотирнадцять, штанці дуже стильні, прямого крою, збоку присутні карманчики, на поясі стягується, перепрошую, не стягується, резиночка, шнурівочки як імітація, що стягується. Розмір вісімнадцятий. На літо чудовий варіант. Блуза в розмірі шістнадцять, штанці джегінс в розмірі вісімнадцять, ззаді з карманчиками. І джинсова рубашечка в розмірі дванадцять.